Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбудило все довкола, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі.
Я ти всі співучі.
Хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. В Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вона гуляє, напуває рідний край, все навколо оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Браво, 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 браво! Молодці! У! Так, продовжуємо. Артисти. Так, тяжка доля артиста, ви знаєте. Отак бути весь час в формі. І ще заспівати гарних пісень. Так, ну вже майже сонечка нема. А тепер ми пісню співаємо про зайчика. А ні, то не про зайчика, то про маму зайчикову. А ну послухаємо. Так, Ксюшенька, співаємо? Так, будь ласка, оператор, звукооператор. А можна посміхнутися? А може трошки порухатися? А ще посміхнутися? А ще трошки більше? Андрійчику, ранений комісар.
Загубило зайченято зайченя, і сидить тихенько плаче вже півдня.
Сірий хвостик, сірі вушка, сірий ніс. І одне лиш чути, мамо, повернись.
Повернись, Андрійчик.
Сірий хвостик, сірі вушка, сірий ніс. І одне лиш чути, мамо, повернись. Зайченята, ведмежата, крокодили і слони, всім на світі треба знати, діти мамині вони. Всім на світі треба знати, діти мамині вони.
Можна трошечки? А, які красунчики. Ех, ми найкращі дітки. В цілому світі найкращі.
Загубило зайченятко зайченя, і не знає зовсім, де його рідня. Вже на небі місяць золотий снує, і одне лиш чути, мамо, де ти є? Вже на небі місяць золотий снує, і одне лиш чути, мамо, де ти є? Зайченята, ведмежата, крокодили і слони, всім на світі треба знати, діти мамині вони. Всім на світі треба знати, діти мамині вони.
Порухалися трошечки. Ай, красунечки. Данилко, шашлики будуть. Посміхнись. Вікусічка? Ах, красунечки. А?
А зайчиха мама вже не їсть, не п'є, все чекає бідне зайченя своє.
Коли зоря?
І коли зоря на небо піднялась, то почула, мамо, здрастуй, ти знайшлась. І коли зоря на небо піднялась, то почула, мамо, здрастуй, ти знайшлась. Зайченята, ведмежата, крокодили і слони, всім на світі треба знати, діти мамині вони. Зайченята, ведмежата, крокодили і слони, всім на світі треба знати, діти мамині вони. Всім на світі треба знати, діти мамині вони.
От так. Молодці!